Був один бортовий механік з вертольоту Мі-8. Вони летіли на евакуацію до міста Мелітополь, їх збили вночі. Він вилетів через передній блістер і залишився єдиний виживший. Його поміняли незабаром після мене, десь через тиждень. Один раз з Генерального штабу приїжджали, їхнього Генерального штабу приїжджали на допит. Там, ну, вони не представлялися, але нам сказали, що вони з Генерального штабу. І коли вони спілкувалися зі мною, вони сказали: "Ти льотчик, офіцер, батьки знають?" Я сказав, що ні, не знають, і вони дали мені зателефонувати свого номера до тата. Я зателефонував татові, сказав, що зі мною все добре, я в полоні, скоро повернусь. Хотілося побачити, обняти і якось надало наснаги то, що, ну, ще не все втрачено, що життя не закінчилось, це тимчасові складнощі, все буде добре.